Напередодні дня міста голова Севастопольської міської адміністрації Володимир Яцуба в урочистій обстановці нагородив будівельників та працівників, які були залучені до робіт з реконструкції транспортного мосту у районі залізничного вокзалу.
Нагадаємо, оновлений міст був відкритий 8 травня цього року. Роботи з реконструкції тривали впродовж 11 місяців. Причому рух транспорту був призупинений лише на 5 днів. Роботи з будівництва мосту виконувалися державним підприємством «Придніпровська залізниця» та управлінням капітального будівництва Севастопольської міської держадміністрації. Причому ідея залучити саме придніпровських залізничників належить Володимиру Яцубі. Голова Севастопольської міської адміністрації висловив слова вдячності містобудівникам Дніпропетровська, транспортним будівельникам Білокам'яного, працівникам Севенерго, Севелектроавтотранспорту та, звісно, і президенту України Віктору Федоровичу Януковичу, який особисто був присутній на урочистому відкритті реконструйованого транспортного мосту. У своїй промові Володимир Яцуба згадав і пересічних севастопольців, які із порозумінням ставилися до тимчасових незручностей.
Хочу также сказать спасибо людям, которые принимали решения вместе со мной по проектированию этой реконструкции. Сегодня уже я могу сказать, что было несколько вариантов. Первый вариант был вообще круговая развязка. Для этого надо было снести практически все жилые дома там на этой территории. Общая стоимость этой развязки стоила бы примерно 170-180 миллионов. Нам бы, конечно, никто их не дал. Поэтому отдельно хочу сказать спасибо главному архитектору за то, что именно он мне предложил этот вариант. Он по технологии изготовления, по инженерным решениям, он самый сложный был. Потому что проще было все там снести. С неба где-то упали 180 миллионов.
Наприкінці зустрічі кращі будівельники та працівники транспортної галузі були нагороджені цінними подарунками, наручними годинниками та грамотами від Севастопольської міської державної адміністрації.